Вам допомогти?
Ні. А взагалі-то так. Я збиралася оплатити сендвіч своєю преміум картою, але потім скуштувала, і він виявився зіпсованим. Питання не в грошах, але якось неприємно.
Ну, <laughs> нічого оплачувати не потрібно. Просто залиште товар, і ми з усім розберемось. Від імені супермаркету «Пан Котан» прошу вибачення.
Пусте. Дякую.
Дивний на запах нормальний. Охорона!
Стояти! Паспорт.
3 години роботи, і я поверну ваш паспорт. І не забувайте проговорювати. Пан Котан запрошує на акційний айран.
Пан Котан запрошує на акційний айран.
І поенергійніше.
Вбийте мене, будь ласка, 9 разів.